Я дякую долі, що так сталося. Напевно, мене це врятувало, мене як людину, мене як особистість від персонального переживання, такого панічного переживання того, що відбувається. Це надзвичайно потужний екзистенційний досвід, я би використала такий філософський термін, досвід життя, досвід виживання. Ти чуєш сотні, тисячі, тисячі в прямому сенсі слова історії, це часто прохань, завжди найпотужніший, найбільший струмінь цього спілкування – це запити на допомогу армії. Фонд «Повернись живим» є фондом компетентної допомоги армії. Власне, з чотирнадцятого року фонд опікується складною військовою технікою, оптикою денною, нічною, дронами, квадрокоптерами і так далі. І тому я і колеги, я ж не одна там була, ну, вже зараз точно не одна. Ми чули, ми працюємо з цими запитами від військових частин, але люди дзвонять за підтримкою. Дуже часто були дзвінки, пов'язані з особистими трагедіями, з травмами, з пошуками близьких, з критикою, дуже болючою критикою, що ви там сидите в теплі, а хлопці на нулі гинуть. Да? І це теж треба перетравити, це теж треба зробити частиною своєї відповідальності. Можливо, я тільки одну історію дозволю собі розказати, бо я теж ще не пережила цю травму і теж буду працювати з цим травматичним а, досвідом, який має перелитися в досвід відповідальності. Спочатку писала, а потім дзвонила молода жінка, і вона на прохання свого чоловіка, який був лейтенантом в певному підрозділі, вона робила запит, що, можливо, там прибори нічного бачення, тепловізори і так далі. А в чомусь ми могли допомогти, в чомусь ні, не все, бо в Україні все треба привозити, це було березень, взагалі все було дуже страшно і складно. А ми змогли допомогти, фонд «Повернись живим» зміг допомогти, і тепловізори були передані цьому підрозділу, і через який час вона написала, вона, очевидно, <clears throat> не могла говорити, вона написала: я вам дуже дякую, тепловізори прийшли тоді, коли мій чоловік вже загинув, але його побратими вам дуже вдячні. І вона написала, що вона буде продовжувати займатися волонтерською діяльністю, аби не зійти з розуму. І от мені видається, я теж щось їй написала у відповідь, якісь слова, які мені видавалися спробою підтримки. Ну от мені видається, що <clears throat> відвлікаючись від емоційної напруженості, емоційної драми, яку ця людина переживає, це бажання діяти, залишитися частиною великого потужного супротиву, навіть після того, як її коханий загинув, її чоловік загинув, вона залишається частиною волонтерської, волонтерського руху, продовжує допомагати цьому підрозділу. От мені видається, це і є практична реалізація того, тієї теоретичної тези про відповідальність перед пам'яттю померлих, про які пишуть дослідники. Тому е, дії кожного, наше з вами просвітництво, чиєсь волонтерство, чиясь, чи, чиясь медична допомога, хтось збирає гроші, хтось купує автомобілі, хтось годує бійців, хтось стоїть з автоматом на фронті. Це прям про нас, про всіх, да? Це не, не теоретичні історії, це наше життя сьогодні і тільки разом, тільки от згрупувавшись і зрозумівши, що ми, ми, єди, ми маємо перемогти, у нас немає іншого вибору. Тільки це має нас зміцнити і перетравити нашу колективну травму на колективну культурну пам'ять і відповідальність перед пам'яттю померлих.